Ну що ж, знову доброї ночі, шановні сови, совочка, совенята і великі совиші. Я знову радий зустрітися з вами у нічному прямому ефірі. Мирослав в студії, це означає, що виходить черговий випуск нашої традиційної сови. І як завжди, я буду просити вас, щоб ви дзвонили до нас і щоб у нас сьогоднішня передача вийшла, так як і попередні, у вигляді спілкування з вами. Сьогодні темою сьогоднішньої нашої передачі, тема сьогоднішньої нашої передачі буде дещо незвична. Ми будемо говорити про нетрадиційність. Ну і в основному, звичайно ж, будемо говорити про нетрадиційність у культурі, у спорті, у музиці, у всьому, що оточує нас. І е, чому я обрав саме цю тему? Тому що я завжди ловив себе на думці, що коли я дивився щось цікаве, те, що мене цікавило, те, що було незвичне мені, і коли я знайомився з людьми, котрі робили це незвичне, виявляється, що вони були нетрадиційними людьми, людьми, які не входили в ті рамки, в ті рамки людей, які мислили якось стереотипно. Ну і я сподіваюся, що і наша сова, якщо не сьогодні, якщо не в минулі рази, то в майбутньому стане теж нетрадиційною. Я б цього дуже-дуже хотів. Я бачу, гості наші вже в студії. Прошу до нас заходити. Я вас представлю так по черзі, поки що по іменах. Будь ласка, Надія, Тарас, Любов і Володимир. Я поки що по іменах, якщо можна. Хоча ви вже заслужені люди, і вас би здалося <laughs> і по імені, по батькові, і по прізвищу, і добрі, доброї ночі.
Добрий вечір.
Доброї ночі, так.
Парола не міняється. <laughs>
Так, це такий наш дотепний.
Е, Надюша, ми, ти добре, що сіла коло мене, ми якраз так контрастуємо чорне-біле, чорне-біле. Хлопчик, дівчинка, хлопчик, дівчинка.
Так, тільки маленький диван.
<laughs> Ну, е, я думаю, для передачі вистачить.
Так, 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 так.
Так, слухаємо вас.
Як ви дивитесь на те, що от зараз у нас усі оці от кіоски, Оазис, там ваш спонсор, ну, Музшоп, там Легіону кіоски, всі інші. Торгують вони в основному переважно дев'яносто процентів зарубіжної естради.
Зарубіжну і російську музику.
Можна деколи знайти у них е, українську естраду.
Но, що я замітив, досить появитись тільки в продажі записом класичної музики, і вона швидко зникає. Ви це розцінюєте.
Особисто я? А можна я теж?
Ні-ні-ні, до всіх учасників. Чи, чи у нас все-таки, може тут щось, ну, ну як сказати, не, хоча й говорять, що музика на всі смаки, оце от, немає зараз зовсім продажі.
Я тільки не знаю, чи я учасником. Ми зрозуміли, ми зрозуміли е, ваше запитання.
Так, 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 чому іменно популярністю більше, от весь час, допустимо, весь час є там і це, і Якіда, і всякі інші оці от групи, а появились тільки записи класичної музики, вони раз і пропали.
Е, ну,
От деяких для себе я так і не встиг купити, на жаль. Ну, надіюсь, може, ще появиться скоро. Як вони до, до цього явища ставляться, що все-таки, незважаючи на таку насильну, так сказати, ну не насильну, а то е, за, по, по всіх кіосках, ну, йде естрада.
ну, ми зрозуміли, зрозуміли. Е, пані Люба.
Ну, я хочу солідаризуватися з паном Ярославом і те, що я чую по цих кіосках, як звучить руська ця естрада, то в мене болить.
Ну, але це не біда кіосків. Це не біда кіосків. Вони е, ринкова структура, вони мусять виживати так само. А якщо немає української?
Ну, я сказала, що це мене болить. У нас є набагато е, ліпші речі. Та ж сама заграва Володимира Павліковського в сто раз вища, в тисячу раз вища. І наша. Розумієте? А чому її нема?
Розумієте? А.
Пані Люба, цілком з вами згіден, цілком вас підтримую.
Ура!
<laughs> Ну, сьогодні вона традиційно, я бачу, Люба прийшла в нас в студію.
Ну, це дуже легко змінити.
Добре, я не буду інтригувати. Люба, чому ти поривалася яким, якийсь час, чи останнім часом вийти на сцену не взутою, босою у взуття?
Босою.
Ну, це для мене також було несподіванкою. Я поки що, звичайно, це робила тільки на репетиціях і побоялася
Реакції залу.
Володимира, що він мені скаже. А не стільки реакції залу, скільки, власне, керівника колективу. А він після того, як я, значить, репетицію провела боса, а потім взула мешти, він сказав, а я думав, що ти квінтет заграєш боса. <laughs> І я зрозуміла, <laughs> так вийшло.
Ти розчарувала Володю.
Ви знаєте, це було для мене несподіванкою, коли я почала грати, зокрема, е, е, от «Гуцульські медитації», так коротко називається цей твір, про який Володя говорив е, тільки перед е, мною, то е, ця сама музика, е, так, е, ця сама музика е, спонукує до е, е, такого чогось, е, е, стається щось у тілі, е, стається щось у душі таке, е, е, знаєте, ну, важко говорити <laughs> про В тонкі відчуття словами, я зараз би не хотіла навіть це робити.
Ну, е, от якраз фрагменти йдуть з цього концерту.
І в результаті цих нових відчуттів, відчуттів, які ведуть десь в правіки, я не боюся цього сказати, тому що у музиці Володимира Павліковського я відчула ген, можливо, навіть десь нами зараз втрачений, ген національний, тут виражений через гуцульський мелос, ген наших прапрапредків якоїсь давності багато тисяч років. І тоді вони не ходили взуті. Отак, я просто коротко, щоб то стиснути, бо то можна довго говорити про це.
Угу. Ну, але зрештою, ти і сьогодні одягнулася так дещо незвично.
Я взагалі люблю простий одяг дуже.
Це з-, це тебе не зближує десь там з якимись вищими особами?
Лляна сорочка також зближує. От коли я вбираю цей народний одяг простий, то я чуюся ближчою до природи. Я роблюся більш природнішою.
Я п'ю за вас. П'ю за
Ну, ми
Дякую.
вас.
хочемо подякувати е, тобі за гостинну м, таку, таке гостинне запрошення нас е, на цю передачу.
Так.
І хочу сказати, що тепер ми цю передачу будемо рекламувати всюди. <laughs> Це вже точно.
Добре, дякую.
Ну, е, принаймні, скажімо так, що ця, що ця передача знаходиться на європейському рівні.
Так, і тут.
Дякую. Ну, я...
За вас, за вашу сову, нехай вона тріпіцькає крилами.